І от по поняттям у Зеленського розпочалася кадрова сверблячка. На Банковій стався переляк е, через політичну відповідальність. Тут вони вчепилися, як навіжені, за пана Кудрицького, голову е, Укренерго. От вони його на ставці зобов'язали написати заяву. Без рішення наглядової ради ви не звільните керівника е, е, Укренерго. Та ви збудували таку країну, в якій ніхто не захищений законом. Ніхто. Це все більше нагадує мафіозну державу. Це все наслідок того, що Зеленському, Зеленського залякує його найближче оточення. Ми спостерігаємо, що в Зеленського є явно по Оманському, так би мовити, пакту набір держслужбовців недоторканих. Вітаю, друзі. Ви знаєте, приміщення колишнього Ц К К П У на вулиці Банковій, а тепер Офісу президента, мабуть, має якийсь певний магнетизм, який перетворює особу, яка там восідає, трошки в царя. Ми вже скільки раз говоримо про те, що нинішня влада просто розтоптала Конституцію і вона керує е, на якомусь, ну, по поняттям, те, що називається. І от по поняттям у Зеленського розпочалася кадрова сверблячка. Він прибрав е, командуючого військово-повітряними силами, причому ні висновків комісії, яка б розслідувала втрату літака і загибель пілота, ні, тут же ж треба розуміти, що коли трапляються такі випадки, і коли раптом е, член е, парламентського комітету, коли навіть е, голова підкомітету е, парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Мар'яна Безугла починає звинувачувати у, у дружньому вогні систему «Петріот» проти еф шістнадцять. Це виглядає як така пародія на те, що, ну, на чому відтанцювались потім всі зет-блогери. По суті, у зет-блогерів Мар'яна Безугла стала найцитованішим українським автором. Вони там ледь не ритуальні танці скакали з приводу того, що, про що понаписувала Мар'яна Безугла, а особливо після усунення командувача військово-повітряних сил Миколи Олещука. Ну, у Зеленського патологія кадрова – це особлива, так би мовити, сверблячка, це, це його такий, ну, гондурас, який він розчухує в ряди годи, тільки бачить якусь яскраву особистість. А командувач військово-повітряних сил, його призначили, здається, за півроку до початку війни. І саме він організував порятунок літаків, коли, ну, за пару годин до удару авіацію підняли в повітря всю, яку тільки, тільки можна. Ми пам'ятаємо, що були дуже такі серйозні удари по аеродромах. Ну і авіацію вдалося зберегти почасти. Що ж, ну, принаймні це пряма вертикаль е- Зеленського е- звільнити е- командувача повітряних сил. Хоча я це не робив, тому що враження таке виглядало, що на Банковій стався переляк е- через політичну відповідальність. Якщо вони дозволили Безуглій оприлюднити, ну, фабулу про дружній вогонь, то це, чесно кажучи, була сверблячка з метою просто перекрити, перекласти відповідальність все на Миколу Олещука, і, ну, щоб політичне керівництво до цього не було причетне. Але воно зреагувало. Відставка Олещука відбулася, до речі, дуже дивно, бо в цей час міністр оборони перебував, по-моєму, в С Ш А разом із Єрмаком і Юлією Свириденко, віце-прем'єркою, про яку я вже жартував, що Свириденко взяли, щоб вона Єрмаку каву подавала. Ну так, в деяких певних колах експертних в С Ш А говорять. Так от, Бог з ним, але без висновків комісії, без залучення, без залучення спеціалістів з С Ш А для оцінки цього інциденту, зробивши голосні перестановки кадрові, по суті, цією відставкою Зеленський зафіксував фабулу, яку оприлюднила Мар'яна Безугла. І ця фабула не на користь України. Тобто ідея, ну, цього сюжету, який поширила Мар'яна Безугла, зводився до того, що українці придурки, їм зброю давати не можна. Чому Микола Олещук справді апелював до, до суспільства з метою напишіть хтось заяву на Мар'яну Безуглу, бо ну, так не робиться. Хтось її повинен зупинити. Вона, вона просто підриває обороноздатність країни. Причому авіація – це не та контора, так би мовити, де займаються постійним окозамилюванням, тому що там, там все має цифровий вимір.
Тобто випад Мар'яни Безуглої проти Миколи Олещука – це був інструмент Банкової для того, щоб перекласти швиденьку відповідальність за збитий літак на військових, втер, вмити руки і надути щоки, сказати, що от я прийняв кадрове рішення. Та з такою швидкістю треба приймати рішення, наприклад, по Галущенку, наприклад, по Котіну, наприклад, по інших персонажах. Тут вони вчепилися, як навіжені, за пана Кудрицького, голову е, Укренерго. От вони його на ставці зобов'язали написати заяву. Яку заяву написати, хлопці? Ви читайте положення про акціонерну компанію, е, е, про, е, ну, е, е, про призна-, правила призначення звільнення керівництва. Без наглядової ради, без рішення наглядової ради ви не звільните керівника е, е, Укренерго. Але чому ви вчепилися <laughs> за, за Кудрицького, ну, особливо звинувачуючи його в тому, що компанія не забезпечила ну, е, збереженість енергооб'єктів достатньо? Так чекайте, а хто це в нас розпоряджався фінансами на будівництво захисних об'єктів на е, розподільчих підстанціях і на, ну, на інших енергооб'єктах? Хіба ви не звільнили Мустафу Найєма, в якого Кабмін забрав гроші, призначені Євросоюзом для е, захисних споруд на енергооб'єктах? Хіба ви не звільнили віце-прем'єра Кубракова, на якого начіпляли всіх собак по відмові чи незбудованих захисних капонірах на енергооб'єктах? Так а чекайте, а Галущенко взагалі має відношення до енергогалузі чи не має? Чи ви звільняєте всіх, аби собак не навішувати на Галущенка? Цікаво дуже виходить. Цікаво. Ну, скажімо, Банкова наскільки підстаралася по Кудрицькому, що вони смикнули Вищий антикорупційний суд, Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ відкрити справу на Кудрицького. Тобто типова така гебешна розводка в стилі присунуть когось неугодного керівника, якщо, якщо він захищений якимось законом. Та ви збудували таку країну, в якій ніхто не захищений законом. Ніхто. Воїни не захищені, цивільні не захищені, держслужбовці не захищені, політики не захищені. Тобто це все більше нагадує мафіозну державу.
Іншої Зеленський збудувати не міг, тому що все оточення, яке вкладалося в вибори і в просування його, воно спроможне існувати тільки в рамках мафіозної держави. І от врешті-решт ми йшли, йшли в Євросоюз, і в певний момент, ви пригадуєте, що говорила Урсула фон дер Ляйн на початку виборчого процесу в Євросоюзі? От ми зараз проводимо вибори, і десь уже в кінці липня ми розпочнемо діалог з Україною про набуття членства в Європейському Союзі. Вже почалася осінь. Хтось пам'ятає звуки якихось пропозицій про початок діалогу з Євросоюзом? З Брюсселю долітали якісь звуки чи не долітали? Натомість ми бачимо історію із Грузією, в яку зараз спішно вірвався Китай, і Китай забетонує там так режим. Тобто, по суті, Грузію перетворять в авторитарну державу і зроблять її частиною цього авторитарного полюсу е, під керівництвом Китаю. Звичайно, що китайська партія є і в нас. Арахамію варто згадати. Здається, саме він ініціював е, візит Олени Зеленської на сторіччя Компартії Китаю. Ну, слава Богу, що Китай зараз запетляв, так би мовити, зі своїми мирними ініціативами, і е, з цього нічого не виходить, бо якщо раптом Зеленському і його оточенню вдасться продавити сценарій китайський замирення з Росією, боюся, що Україна так само може опинитися на орбіті Китаю, а не Заходу. Ну, принаймні, Зеленський зараз демонструє той авторитарний стиль, який характерний більше китайській спільноті, китайському полюсу на планеті Земля, а не демократичному полюсу. Хоча, звичайно, якщо пригадати цю формулу Зеленського і саміт миру, то саме демократії склали основу е, ну, присутності на цьому форумі, на цьому саміті. То чому ж, коли від демократій ми отримуємо реальну допомогу, ми самі не добудовуємо демократію в країні? Чому влада українська весь час, отут, коли від демократії щось треба, вони всі клянуться мамою, що Україна – це надія демократії світової. Тільки вони отримали своє, вони зразу розвертаються і трамбують опозицію, розвертаються і знущаються із економіки, знущаються з, ну, просто з людського життя, врешті-решт. Через що я почав з того, що приміщення на Банковій, воно має якийсь патологічний вплив, воно перетворює всіх у секретарів Ц К. Навіть демократичний президент в ряди годи часом міг би буркнути про те, що ну, якась там виборча система не та, чи, чи, чи те не се, і те не так, і, і, і третій термін комусь треба було. І, ну, ми бачили. Спокійно пішли з Банкової тільки два президенти – Віктор Ющенко і Петро Порошенко. Люди, які дійсно закріпили Україну в західній орбіті. Але ж все, що зробив Зеленський за п'ять років свого сидіння на Банковій, він, по суті, демонтував всі маркери демократичності. У нас нема, нема нічого, у нас ні свободи слова нема, ні свободи виборів нема, ні свободи пересування нема, нічого. І не все це можна списати на е, війну. Війна триває одинадцятий рік. Але в часи Порошенка навіть під війну обмежень з пересуванням особливих не було. Вдалося дещо загасити інтенсивність бойових дій. І частина українців наскільки припухла від щастя, що забула, що в нас війна і що в нас агресор забрав частину територій. Так розслабилися, що кинулися, кинулися голосувати за Зеленського, який договориться з Путіним посерединки. Бог з ним. Але просто, ну, на феномен місця, на геніус лоці, так би мовити, на, на, на Банковій все не спишеш. Якщо в людини авторитарні замашки і небажання будувати нормальну європейську країну, то такою людиною легше й маніпулювати. Ми бачили, що в нього Татаров воював з чеченцями. Це наслідок просто патологічного страху. Ну, це все наслідок того, що Зеленському, Зеленського залякує його найближче оточення. І, по-моєму, в нього вже патологічний страх перед будь-якою норм, перед будь-яким нормальним керівником, який займає ту чи іншу посаду. Як тільки Олещук, ну, а Олещук завжди був медійною особою, як тільки з'явилася змога усунути більш-менш медійного військового, вони ж хутенько усунули. Ну, я думаю, що вони випхали Олещука в обійми до майбутньої політичної військової партії. Не знаю, чи очолить її Залужний, чи, чи вона освятиться, ця партія, іменем Залужного, але ми знаємо точно, що військових в майбутньому парламенті буде дуже багато. Через що й страх Зеленського такий. Але ж Кудрицький – це, по-моєму, інший випадок. Це бажання не, ну, скажімо так, відгородити від відповідальності Галущенка, бо ми спостерігаємо, що в Зеленського є явно по Оманському, так би мовити, пакту набір держслужбовців недоторканих. Ми знаємо, що Галущенка кооптував Деркач на цю посаду, Котіна також Деркач. У нас є Синєгубов, наприклад, який не побудував ніяких е- фортифікацій, розікрав кілька мільярдів, е- ну, під його наглядом було розподілено, умовно кажучи, кілька мільярдів гривень, які тупо розікрали, війська ніяких фортифікацій не отримали. Зараз ми маємо абсолютно дикунську ситуацію на Покровському напрямку, де знову-таки ніяких фортифікацій, нічого, а там списані знову ж таки мільярди і мільярди. І що ми маємо на виході? Ми маємо, з одного боку, якісь неймовірні талановиті рішення військових, а потім бажання політиків в разі якихось, ну, невдач всіх собак перевішати на військових. Так це не працює, пане Зеленський. Ви на остогидли всім, як гірка редька. Якщо ви думаєте, що ви є надія нації, знаєте, відпустіть цю націю пожити без вас, без вашого керівництва. І ми побачимо, який це дасть ефект. Навіть не лише економічний, а й військовий.